Ой-ой, скільки тут мотоциклів всяких. Ну, шипінг менший стоїть, то.
Так, де поставить машину?
Ну, он, бачиш, там он паркінг. Там.
То я бачу, а чи там є місце.
Ну то їдь шукай місце і ставай, якщо воно буде. А ні, то кругом поїдеш. Нема місця, їдь.
Та йди нахрен.
A few moments later.
Та ну ти не хрени, бляха, мені так точно, бляха. От то чи.
Отут можна, да. Треба було з їм сигналом поздороватися. То от їде щось. Тьотка ще й, чуєш, ну.
Ну, бач.
Автобус, ну не газуй так. Жінка на бандеромобілі їде ззаду і сигналить. Ну не сигнальте, не спішіть так. Нагрузку типу дають їй. Тут вона провіряється. Включається. Босик. Привет, Босик. Босик. Це мухи жруть, да, Босик? Босик. Ну, а ти Босик, собака наша. Да. Дай лапу. А де баба? А де поле? Ой. Пограв хвилин 10 футбол. Вже нога так болить, що кульгаю. Старість не радість.
Veliks Production.
Коротше, виїхали течиком на середину гори. Ось така крутизна підйому. Я доїхав от до туда десь до середини. І все, далі вже просто не хватає зацепу. Просто даєш газу.
А воно буксує. Якби чуть-чуть понижену передачу, повний привід, хорошу резину, я думаю, можна було б виїхати. Ще хотів Жигуль сюди під'їхати, але побоявся виїжджати, бо там знизу, там майже таке саме, тільки чуть-чуть менше. Ось до сюди десь я доїхав. Я вже давав газу, машина буксувала. Тут, може, здається такий, що підйом не сильно крутий на відео, але в реальності підйомчик добрий. Ось так ось вибираємось на гору. Карабкаємось. Тут трошки міських ненатренованих легень не вистачає. Навіть не зважаючи на те, що я є не курцем і веду активний спосіб життя. Йдемо далі. Хтось може скаже, я б на дев'ятці своїй проїхав. Ну, можете попробувати. Це виходить на самій вершині. Там стоїть Land Cruiser Toyota Prado. Посередині стоїть течик. Знизу вже парковка всі останні. То Land Cruiser машина виїхав на саму гору. Сама гора складається, мабуть, з гіпсу. Щось таке біленьке. З каменем якимсь, кремінь, чи як він правильно називається. І сталь. Бачите, яке ржавіє. Щось таке.
О. Така ось. Трішки передихнув. Ось така тут оглядова майданчик. <laughs> По цю сторону знаходиться Україна. Річка Дністер, гідроелектростанція, і по той бік вже знаходиться Молдова. Тобто річка є своєрідним кордоном. Ви мене, може, спитаєте, чому я так шепотом розмовляю? Тому що зараз ранок. Тут така тишина хороша, взагалі не хочеться говорити.
Якщо послухати велосипедистів-фрірайдерів, то для їх ото вильот, а оце приземка. Ставте відео на паузу і напишіть, як ви думаєте, в якій області України знаходиться ця краса? Рівненська? Закарпатська? Одеська? Транспортер — це вам не гольф. Тут, якщо так зробить, буде пум. Мені дали ось такий от персик, за що дуже дякую. Давайте його помиємо і з'їмо. Сіно, сіно, куди ти лізеш, сіно? Ну ти подивись, подивись, яка смакота. Ну гаразд, на вже, вкуси частину. Все, молодець, вкусив. Персик з'їв, камінчик остався. Ось така у мене сьогодні поки що трапеза. Це ж не базальт. Напишіть в коментарях, хто знає, що за камінь. Так, кинемо два камінця. Може, проростуть. Може, колись приїдемо. Перевіримо. Так сказати, буде причина, щоб їхати, щоб перевірити, чи персик виріс. Більшість людей, які йдуть на гору, дивуються, як на половину гори заїхав сюди Течик. Течик, ти великий молодець, Volkswagen. Течик вам дуже сильно вдячний, йому дуже приємно.
Veliks Production.
Оу. Та давай якогось шука тащі. Погазуйте. О.
О, привіт.
Вот это поворот!
Я думаю, з цих стрьомних кадрів ви вже зрозуміли, що я десь в сільському хазяйстві. О, угроза. І ні, я не прийшов вішатись. 10 лайків, і я накачаю колеса і спробую на ньому проїхатись. О, це ця, короче, штука, що берете, надуваєте тако між ногами і пригаєте.
Культиватор. Тракторна техніка. Чим дитя в дитинстві не гралося?
Чудо ціле.
Ну а з віком машинки стають тільки дорожчими.
Veliks Production.
Втомився, їдемо далі. Ух, і ці дороги. Коротше, пляж пустий, хорошо. Покупався, можна їхати додому працювати. Дихотня, кусає. Ввечері комарі, зранку гедзі, вдень жара. Який прекрасний пирожок. Осік, Осік, що ти? Мухи тебе кусають, да? Да.
Veliks Production.
Трошки прихворів в селі, то приїхав в гори, щоб вдихнути свіжого карпатського повітря. Шов, шов, тут тупік. Починаючи знизу і до вершини гори, це вже не наша країна. Ось так. Давай, давай. Бляха, що він робить? Зрізаючи кут повороту, зустрічний автомобіль їхав нам прямо в лоб. Не робіть так, будь ласка. Ось так ось Veliks Production провів свій тревел-блог на вікенді. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відосах. Ну, ви вже побачите, що там буде далі.